Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Я зараз знаходжусь в районі Мельтем. Була тут одна справа. І я вирішила піти пішки додому, по дорозі показати вам трішки Анталію. Не то, що ви звикли в центрі, так, Капалийол і Капалийол. Зранку була дуже велика злива, все пливло. Я в резинових чоботах, в плащ-палаці, я так це називаю. Так, в мене така з декатлону накидка. Ще парасолька, ну, ясне діло. Ну, просто можна було не надягатися наверх, але навіщо? В мене, як його, сумка, вона з тканини, її буде, там буде мокра, там документи. І зараз сонечко. Не дуже, там я скажу, що сонце така хмарна погодка, але гарно, не холодно. Підемо по дорозі, подивимося, що тут є. Ви подивіться, красуня вибрала яку гарну машину. Думаю, що мені тут тако ляжу собі на червоненьке. Може, й додому заберуть. Вона встигла заснути, я не можу зрозуміти, машина працює, вона тільки приїхала. Так, сьогодні 12 грудня. Подивіться, як гарно росте виноград, які гарні кольори. Ні, я вже вам казала, це не апельсини, це турунч. Ви його їсти не будете. Він такий гіркуватий, але варення, мені здається, якесь щось солодке з нього закручують. Ну, звичайно, додаючи цукор. Ось такі тут мельтем є. Ну, непоганий район, він вважається навіть не дуже дешевим, тому що дуже близько 5 Мігрос. Тут, оце, напевно, будівля суду. Юля, уточни, куди ти йдеш? А то я, може, я в обратку зараз піду. Я, напевно, в обратку йду. Господи, куди я йду? <gasps> Ой, мамочка, там діло в тому, що були трамвай. Зараз гляну. Ось там я стояла прямо напроти трамвайної зупинки Мельтем. Але, на жаль, той трамвай до мене не йде. Ну, якось так побудували, що двоє всіх великих трамваїв, вони стикаються на станції. Я навіть не пам'ятаю. Там перехід дуже великий, плюс, коли ти пересаджуєшся, ти знову платиш 8 лір. Ну, тобто це якийсь такий, ну, взагалі не потрібна річ, чесно. Я розумію, що пересадка, так як і в кожній країні, має бути безкоштовна. Ну, тут не так. Так, будиночки на Мельтемі, ви бачите, не є дуже нові, але є не дуже старі. Це, я так зрозуміла, біля зупинки машин. Йдемо. Після дощу, знаєте, все так пахне. Ой, правда, якимось резиною, чесно. Машиною пахне. Ось, будь ласка, адвокати. Це район адвокатів, тому що тут близько суд є. Ось ми, напевно, його і бачимо. Ви подивіться, яка гарна мечеть. Ах, які гори, всі в хмариночках.
Так, звичайно, я не туди пішла. Ну, я думаю, я не можу бачити суд, якщо я йду до Марк Анталії. Ага, є і багатоповерхові будинки. Ось, будь ласка, зупинка трамвая Мельтем. Але він не доходить до мого дому. І ні до чого не доходить, те, що мені потрібно. Тому я йду далі пішки. Подивіться, через те, що дощик, то квіточки закрились. А так, і взимку цвітуть. Спить собі, йому не мокро. У мене теж Аслан недавно влігся на мокрий спить. Я говорю, сина, ну ти взагалі чи що? Ну, ти що, не розумієш, що ти зараз простудишся? Ну, не відчувають вони. Я звернула увагу, такі якісь, ну, я не знаю, будиночки дуже маленькі. Але я не зрозуміла, бачу лише, що на одному музичні ноти написані. Тобто, можливо, якісь музичні класи. Ви подивіться, скільки адвокатів, мамочка. Ну, то да. Ну, район такий, і тут адвокати. Вірите, перший раз я йду, і я не знаю, де я йду. Ну, по карті ніби правильно. Але я просто тут ніколи не ходила, мені здається. Оце, можливо, це лікарня. Просто ззаді воно нічого не пише ніде. Тут такі кафешка. Ну, однозначно, або лікарня, або якісь суди. А, написано Анталія, Eğitim ve Araştırma Hastanesi. Лікарня. Так, Araştırma Hastanesi – це лікарня. Чесно вам скажу, мені чомусь лікарня Ататюрк більше подобається, ну, по відгукам, по всьому. Але, ну, вам вибирати. Я надіюсь, вам не прийдеться вибирати. Але просто я кажу, що у нас є такі самі найбільші дві державних лікарні. Це ось Araştırma 1, а друга Ататюрк, яка знаходиться недалеко від базара Чаршамба. Якщо я не помиляюсь, ось тут ви можете взяти податковий свій номер. Він це безкоштовно робиться буквально за пару хвилин. Якщо я правильно пам'ятаю, на другому поверсі ми з сином сюди підходили. Тому отут я вже була, а далі ми туди не ходили. Так, це дуже просто все робиться. Якщо вам буде хтось розповідати, що це великі гроші, це неправда. Можливо, щось змінилося. Але, ну, тоді це було безкоштовно. Просто приходиш і береш собі податковий номер. Що і небагато людей. Анталія, Vergi Dairesi Başkanlığı. Ось вам сюди потрібно. Податковий номер, звичайно, вам потрібно, якщо телефон ви там будете за кордоном оформляти, якщо будете купувати квартиру, ну для всього, що там робиться. Тут я вже була більш-менш Acil сервіс, це швидка допомога. Швидка допомога в Туреччині працює на 100% дуже, дуже швидко. Вам зроблять і МРТ, і що лише можна. Якщо ще ви громадянин Туреччини, це все буде безкоштовно. І якщо робоча віза, це також буде безкоштовно. Ну, якщо турист, то це, звичайно, краще не хворіти в Туреччині. Однозначно. Такі вулички тут, бачите, будиночки.
Кажу, не дуже новий район, тому що сам по собі він не дуже старий, тому ніхто ще не хоче зносити. Це ж потрібно підпис всіх мешканців, щоб знести будинок. А кому це треба, знаєте, десь жити, не зрозуміло де, в якомусь іншому районі, поки побудується будинок. Ну, так, ніхто не буде цим займатися. Що коли він розвалюється, ну тоді так. І якась будівельна компанія запропонує побудувати на їхньому місці нову будівлю, ну тоді, звичайно, це теж довгі такі процеси і дуже ризиковані. Тому що можете віддати одну квартиру, а отримати набагато меншу, або на поверсі, який вам не дуже подобається. Коротше, це все треба прописувати. Я чому це кажу? Тому що багато хто продають старі квартири, яким 40-30 років, кажуть, ой, що ви таке кажете, ви що, це дуже гарний район. Коли будуть зносити будинок, ви собі зможете взяти найкращі квартири. Ні, не ризикуйте так. Купуйте вже те, що вам потрібно. Тому що це старе можуть зносити і 5 років, і 10, і 15. Можете чекати, але його не знесуть. І жити ви там нічого не зможете зробити, побудувати, тому що в будь-який момент це можуть знести. Втратите багато коштів. Ось дивіться, магазин Тач, також магазин Беко. Це для тих, хто думає, що такі товари можна купувати лише в торгівельних центрах або в спеціалізованих магазинах. Так, магазини можуть бути великі, тобто там може бути багато фірм, таких як, ну, Медіамаркет, так, вони там все збирають, або такі маленькі. Якщо я не помиляюсь, це новий магазин з солодощами, 80 лір пахлава, 120, це з грецьким горіхом, це теж з грецьким, 120, 120, 100, 170, будете знати. Це Üstünler називається ось так фірма. Недалеко від Біріма. Трішечки пройти в сторону Мельтема. Давно я тут не була. Я тут зараз хочу зайти подивитися корм для Аслана. І пісочок тут були самі дешеві. Ось цей магазин. Відразу знаходиться біля Сігорти. Я вам колись показувала цю Сігорту IHT. Вона сама дешевша в Туреччині. Хоча мені казали вже мої, що кажуть, по такій же ціні ми бачили в інших місцях. Doğan Pet Shop. І тут було дешевше. Merhabalar. Що там за актриса погоріла у театру? Ай, ну все. Ай, сина! Лоскотно! Аслана, ти мамина кальома. Остав ногу в покої, сина. Ася.
Останні шкарпетки. Ще раз тобі поясню. Останні шкарпетки. Розумієш, так? Розуміє та пумпуся чи ні? Та маленька мамина капатуся. Та маленька мамина капатуся. Знаєте, я відкрила таке ліжко, і там все влазить. І діставати почала зимні речі для зйомки рілсів. Я думаю, а що це в мене тут там хтось заліз, оцей хлопчик? Ти не знаєш, хто це за хлопчик, сина? Що ти там забувся, синочка? Що ти там вже забувся? М? Капуста. Ти вже все мене обдивився, що можна було. Сина, що ти там забувся? Вилазь давай! Ася! Слона. У нього там домик. Сина. Вилазь. Вилазь, мама каже. Вилазь. Аслана, кажу, вилазь. Капуста, вилазь, кажу. Вилазь, кажу. Ти подивись на це чудо. Аслана, по дупці дам. Вилазь, дупа мала. Зараз закрию тебе в ліжкові там. Все, ну все, в нього будиночок там. Ніхто тебе не знайде, да? Заховався. Заховався хлопець. Все, зачиняю ліжко. Зачиняю.
Якщо вам цікаво зі мною гуляти, інформацію, яку я вам даю, корисна, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі. Я вас цілую, люблю, обіймаю і бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і слава Україні!